Здається, ворог робить певні висновки щодо того, що базування у Чорному морі, у Криму дуже небезпечним стає. І зараз росіяни прискорили будівництво бази для Чорноморського флоту в окупованій Абхазії. Про це заявила група журналістів-розслідувачів Белінгкет, спираючись на супутникові знімки. Так званий президент Абхазії ще в жовтні минулого року заявив про зведення нової бази для флоту Росії в гавані міста Очамчирі. Москва офіційно не повідомляла про будівництво, але у Белінгкет упевнені, що база матиме стратегічне значення для Росії, бо вона досить віддалена від України. Нагадаю, що в середині липня останній російський сторожовий корабель залишив Крим. Тож, пане Дмитре, Абхазія – це тепер нове місце, потенційне місце базування тих залишків Чорноморського флоту Росії?
Ні. Ми, звісно, з вами зустрінемося в етері через кілька місяців і будемо згадувати цей етер, коли там буде палати, і знову будемо дивуватися цій їхній упоротості. Але, в принципі, ні, і це принципово ні, тому що розміри гавані і можливості, вони не дозволяють там розміщувати серйозні потужні бойові одиниці. Це база берегової охорони ФСБ РФ і не більше. Я не бачу, щоб вони розбудовували саме причальний фронт, щоб вони будували гідротехнічні споруди, які, до речі, не так легко побудувати. А будувати щось на суходолі, якісь казарми, там, місця зберігання пального, ще щось таке. Знаєте, ну, той випадок, коли знов-таки не треба розповідати всьому світові, що ви там робите, ми і так все бачимо. Але це точно не той об'єкт, який зможе якось критично вплинути на ситуацію в Чорному морі і стати таким собі варіантом, де вони зможуть сховатися. Ні. Просто банально розміри гавані не дозволяють там маневрувати серйозним бойовим одиницям. І все.
Ще раз уточню, то для яких цілей ворог може розбудовувати цю базу? Що вона їм дає?
Нічого вона їм не дає. Це буде пункт дислокації берегової охорони ФСБ РФ. Тобто, фактично, це невеличкі одиниці, які є кораблями, катерами, які входять до складу берегової охорони ФСБ РФ, не Чорноморського флоту. Розмір гавані не дозволяє розміщувати там бойові одиниці. Їм банально нема там де стати і нема місця для нормального маневрування.
Угу. Угу. Ще одну заяву маємо від керівника розвідки України Кирила Буданова. Він зазначає, що нині тривають роботи над знищенням Кримського мосту. Він допустив, що це може відбутися вже найближчим часом. Давайте почуємо його пряму мову.
Всі працюють, і над дальніми ударами працюють, і над цим. Це все потребує, скажімо так, вирішення комплексного. Робота йде.
Чи доводиться чекати в найближчий час якісь результати? Чи планується?
А що для вас найближчий час?
Найближчий час для мене це кілька місяців. Я би хотіла, щоб в цьому році це сталося.
Ну, я б теж хотів би цього. Якщо ви так найближчий час дивитесь, то шанс є.
Угу. Пане Дмитре, по-перше, а чи використовує ворог ще Кримський міст як, власне, той логістичний напрямок для постачання військового озброєння? Бо знаємо, що вже запустили ж цю залізничну колію, вона, щоправда, до Маріуполя поки що курсує, але тим не менш, ну, суттєво підсилили свою сухопутну логістику.
Знов таки, що таке суттєво? Маріуполь від, наприклад, театру бойових дій, який знаходиться на лівому березі Дніпра, знаходиться досить далеко, скажімо так. І там логістичне плече ще досить велике. І так, я вірю в те, що вони її добудують. Ну, знаючи, як вони будують укріплення, не рахуючись втратами особового складу, від слова зовсім, я не здивуюся, якщо вони добудують її до Криму. Але знов таки, так, вона є більш стійкою, в принципі, ніж міст або паромна переправа, але і більш уразливою в сенсі близькості до лінії бойового зіткнення.